У мальовничому куточку нашої України, на хуторі Буда, що на Чигиринщині, у сім'ї гарного моряка Івана і тендітної красуні Зіни народилося двоє діток – Оксанка і Льоночок. Їхнє дитинство було безтурботним, цікавим і веселим. Маленький Льоня ріс дуже швидко. Він дуже любив варення з хлібом. Постійно бігав за мамою і казав їй: «Мамо, мазь-мазь». Ось виповнилось йому сім років. Прийшов час йти до школи. А в школі Льоня був слухняним хлопчиком і дуже гарно намагався вчитися. У вісімнадцять років забрали нашого Льончика до армії.
Как родная меня мать провожала, сразу вся моя родня набежала, сразу вся моя родня набежала. Ох, куда ж ты, паренек, ох, куда ты?
Проводжали ми його усім селом. Зробили йому гарну зачіску, яка і зараз йому дуже-дуже пасує.
Без тебя большевики обойдутся, без тебя большевики.
Повернувшись із армії, Льоня знайшов собі свою другу половинку. Незабаром приніс лелека їм донечку Настюньку.
Сумно було Насті рости одній, і попросила вона собі братика. Так з'явився Артем. Льоня – люблячий син, незамінний братик, дуже хороший дядько, коханий чоловік і неповторний батько. Він має багато друзів, вміє виконувати непосильну роботу і дати вичерпну інформацію на любу тему. Вся твоя родина вітає тебе з днем народження. Ура!
Дорогой Ленечка, от всей души поздравляю тебя с юбилейной такой датой, с днем рождения. Как-то в марте крикнул аист на заре и притащил маленького мальчика и оставил во дворе. Вышли папа и мама на улицу, увидели мальчика, он им понравился, и забрали его, и назвали Леней. С той поры прошло уж сколько лет, когда свершилось чудо. На белый свет явился ты, неведомо откуда. Бывает в жизни только раз подобное явление. От всей души позволь тебя поздравить с днем рождения. Счастья тебе, здоровья и всей твоей семьи, благополучия, всего самого доброго.
Дорогой дядя Леня, желаю в жизни все успеть и целый дом всего иметь, здоровья, бодрость сохранить и много-много лет прожить.
Правильно, молодец.
Льончику, я вітаю тебе з днем твого народження, з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі великого щастя, крепкого здоров'я, успіхів во всьому твоєму житті, щоб твоя сім'я, твої дітки завжди приносили тобі радість, любов. Я бажаю тобі від щирого серця всього найкращого. І сказати одне, ми тебе любимо, помним, і я б не проти скоріш би зустрітися з тобою.
Дорогий Льоня, я вітаю тебе з твоїм святом, святом дня народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, натхнення, щоб на твоєму життєвому шляху ні всякі негаразди не зустрічалися, щоб фортуна була на твоїй стороні завжди, щоб ти любив своїх діточок, а твої діточки любили тебе, щоб ти Юлю любив і щоб в тебе було все-все-все.
Льончик, котику мартовський, з юбілеєм. Саме головне тобі здоров'я, люби дітей, своїх батьків, щастя, багатства і удачі. З юбілеєм. Всього хорошого.
Льоня, з днем народження, щастя, здоров'я, удачі, світлого неба, мирного неба і своєї землі під ногами. Хай тебе буде все хорошо. Я тебе люблю, жду, уважаю. Приїжджай в гості. Все.
Ленечка, с днем рождения, счастья, здоровья. Bye-bye.
Тетя Лёля.
Пока.
Чо пока?
Бывший сухоребрый. Поздравляю тебя с днем рождения. Уже далеко не сухоребрый. Все. Хватит.
Аист прилетел и тебя в капусту положил. Чтобы ты на земле счастливо сто тридцать лет прожил. Чтобы был богат и чтоб каждый был рад познакомиться лично с тобой. Чтоб красавицы от восторга, открыв рты, за тобою ходили гурьбой.
Этот праздник день рождения, в нем живет печаль осенняя, потому что каждый год он настойчиво ведет годом нашим счет.
Три-четыре, да? Как-то в марте. Нет, подожди, смотри, я же должна поздравить его.
Ну давайте, я це сотру потом в начале.
Да?
Я пока снимаю.
Не, а сейчас поздравления надо сказать.
Дорогой дядя Леня, желаю тебе
Твого народження, з твоїм ювілеєм.
Ти каже, дорогий дядечко.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, у...
Якби сказала, так уже сміло.
сорок год — це тільки починаємо жити. Подивись фільм «Москва слезам не верит», і там поймеш, там точно так сказали артисти. Ну, уже не сказав. Так.
Льоня, оце...
Я, я Юля.
Льонечка, ми вітаємо тебе з твоїм святом, святом дня народження. Та давайте ж.
Ні, да.
Ні-ні-ні, та виключіть.
Ну, я же.
Дядь Юра, ви.
В нем есть музыка весенняя, как сбывающийся сон, хмель вина и песен звон в дом приносит он.